Як я вирішив зробити міні-студію на балконі? Я живу на дев'ятнадцятому поверсі, і все почалось з того, що мені стало лінь їхати на локацію, де я проводжу уроки. Того дня в мене були тільки онлайн-уроки, і я подумав, а чого б не поставити повний комплект барабанів в себе на балконі? Після того, як я зважив всі за і проти, я почав. Спочатку розчистив місце і почав встановлювати барабани. Почав з бас-бочки і зрозумів, що її треба добре заглушити, щоб не турбувати сусідів. Для цього я зняв резонаторний пластик і помістив в бочку велику подушку. Стало значно тихіше. Далі пішли інші барабани, стійки та томи. Як тільки я поставив тарілки, зрозумів, що їх також треба глушити. І тут з'явилася бюджетна, але ефективна ідея. Все дуже просто. Взяти стару коробку від Нової пошти, це не реклама, якщо що, і вирізати з неї круги за діаметром тарілки. Потім зробити отвір посередині для стійки. І заглушки готові. Можна, в принципі, і так грати. Зверху кладемо тарілку і готово. Звичайно, звук не шикарний, але для занять те, що треба. Так само вирішив зробити і для барабанів. І ось через декілька годин роботи, що ми маємо? Учні були задоволені результатом. Як ви думаєте, чи прийдуть сусіди набити мені щось, чи ні? Напишіть ваші варіанти в коментарях.